Про головне події в Харкові та області 12 червня. 18 людей постраждали внаслідок нічного нальоту шахедів на Харків. Серед них 4 дитини. Дворічного хлопчика госпіталізували, в нього різана рана голови. Загалом по місту вдарили 12 БПЛА, повідомив мер Ігор Терехов. Один із цих шахедів упав без детонації. Прильоти були у трьох районах – Салтівському, Шевченківському та Слобідському. Найбільше дісталося Салтівці. Там один із безпілотників влучив поруч зі знаменитим радянським хмарочосом – 24-поверхівкою. Пошкоджені нижні поверхи будинку та ліфт, проте підйомник протягом дня змогли запустити. Саме тут постраждали люди, в більшості була гостра реакція на стрес. У Шевченківському районі шахеди пошкодили дві школи, дитячий садок і скління в будинках. У Слобідському безпілотник поцілив у магазин, приміщення зруйноване. За даними мерії, в місті пошкоджені 34 будівлі, у трьох із них є руйнації конструктиву. Вилетіло близько 500 вікон, пошкоджені балкони, двері та покрівлі. Дісталося й 10 автівкам. Ворог повністю окупував Дворічну, повідомили аналітики проєкту Deepstate. Останнім часом більша частина селища вже була в червоній зоні, але декілька кварталів залишалися сірими. Також осінтери відзначили просування росіян на тому ж плацдармі на правобережжі Осколу на північ і на південь, поблизу сіл Довгеньке та Западне. Полоненому окупанту повідомили про підозру у вбивстві двох цивільних на Харківщині. Він – 21-річний росіянин Андрій Куліков, повідомив речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула. За його даними, у своїй країні окупант уже відбував покарання за розбій і крадіжки. Його мобілізували просто з в'язниці. У жовтні минулого року загарбник на окупованих територіях Куп'янського району розстріляв двох цивільних. Вони допомагали односельчанину евакуюватися на підконтрольну Україні територію. Окупанти спіймали українців і намагалися вибити з них інформацію про дислокацію ЗСУ. Не домігшись бажаного, вбили. Згодом Куліков потрапив у полон, а під час допитів розповів, що командування регулярно віддає подібні накази – вбивати мешканців окупованих територій. Йому загрожує довічне. До довічного ув'язнення за подвійне вбивство засудили 25-річного харків'янина. Трагедія сталася на Салтівці у 21-му році. Зарізаними у власній квартирі знайшли пару – дівчину 21 року та її 29-річного хлопця. Слідство встановило, їх убив старий друг. Він напросився в гості, далі умовив господаря сходити за водою, а поки того не було, завдав його дівчині чверть сотні ударів ножем.
Коли ж чоловік повернувся, зарізав і його, завдавши 30 ударів. Далі вбивця пальцем уже мертвої дівчини розблокував її телефон та через онлайн-банкінг переказав на свою картку гроші з її рахунку, трохи менше як 9 тисяч гривень. Він також викрав мобільні жертви. Перш ніж покинути приміщення, вбивця увімкнув газ на кухні та розвів у квартирі багаття. Він сподівався, що станеться вибух, який скриє сліди його злочину. Проте квартира вціліла через систему автоматичного відключення газу. Вбивцю затримали за 2 дні. Сьогодні Харківська обласна прокуратура повідомила, що суд виніс йому обвинувальний вирок. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!